Перше, я в дві тисячі чотирнадцятому році попав на М Х П, на переробний комплекс. Встиг попрацювати ще на цех технічних фабрикатів. І це було останнє моє місце, з якого я мобілізувався. Прям почалась війна, була якраз ночна зміна. На другий день я вже був в черзі у воєнкоматі. У нас були найкращі інструктори, найкраще озброєння. А потім наш підрозділ відправили під Миколаїв. Дійшли ми, освобождали Херсон і дійшли майже до Берислава. Ну, я отримав травму позвоночника, хребта. Ось, переніс дві операції. Після того вже службу нести якось було важко. З'явилась причина демобілізуватися. Знову вчився ходити. Цей час я вже і сидю, і ходжу, і згинаюсь. А так я дев'ять місяців був на лікуванні. Після поранення я отримав ще матеріальну допомогу від М Х П, яка мені дуже пригодилася, за що я дуже вдячний М Х П. От мене дуже що здивувало, мене Валерій Валерійович зразу з Мішою Бондаренко запевнили, що ні, не переживай, ми тобі знайдемо робоче місце.
Вирішили все-таки, що Степан іде точно до нас на роботу, і я не розуміла, наскільки йому комфортно буде, наскільки він зможе адаптуватися в цьому колективі.
І відправили мене відпочивати в відпустку. Я чотири місяці, здається, ще був отак, там проходив МСЕК. А за цей час вони мені от підшукали посаду під мої медичні показання. Я знов на роботі. Знов. Також в переривах можу піти розім'ятися, коли засидівся. Раз у дві години я ходжу в спортзал. Мене прийняли, як за слово, я сказав би, тому що люди дуже чуйні. В майбутньому далі, так як я вже в цивільному житті, буду тримати стрій і допомагати тут здобути перемогу, працювати. Це теж потрібно, не тільки військові, цивільні люди теж допомагають до перемоги.